Вітаю всіх! Насамперед хочу подякувати усім за активне голосування. Ви вибрали досить потрібну та цікаву тему про відносини, які є важливою частиною нашого життя. Про те, що сьогодні я буду говорити, для вас уже більшості є відомо, але неодноразово ми просто все обходимо іншою стороною. Отож, щоб покращити відносини з сім'єю, з друзями, знайомими, тоді спілкуйтеся відкрито. Саме відкрите спілкування є основою здорових стосунків. Вміння поділитися своїм хорошим досвідом і навіть своїми помилками дозволить зрозуміти людині, що ви щирі та відверті. Звичайно, щоб це не було постоянним говорінням про свої досягнення або постоянним говорінням про свої помилки. Це просто може викликати в людини негативне ставлення до вас. Також, щоб розвивати здорові стосунки, потрібна повага не тільки до себе, а й до тієї людини, з якою ви спілкуєтесь. Важливо, коли ми розуміємо, що кожна людина має свої власні потреби, свої власні думки і свої власні переконання. То, наприклад, якщо про відносини в сім'ї, то по статистиці ті пари, які цього року візьмуть шлюб, в більшості по коханні, то через десять років тільки п'ятдесят відсотків залишиться разом, і то розділяться по різних категоріях. Але якщо запитати тих пар, які залишилися таки разом, то ми почуємо від них, що ми просто навчилися одного поважати і цінувати. Тому повага є досить високий прояв до інших. Не забуваємо, що нам ще потрібно бути чуйними до тих людей, які нам важливі. Коли хтось нам розповідає свої проблеми, потрібно просто її підтримувати, а не знецінювати. Пам'ятаємо, що в кожного з нас різні погляди на проблеми. Також важливо бути м'якими з тими людьми, якщо ми хочемо, щоб вони ставились до нас позитивно. Але, звичайно, якщо людина перетнула якісь ваші границі в спілкуванні, то потрібно про це сказати. Але якщо людина і надалі перетинає ваші якісь кордони, тоді замисліться, чи потрібно надалі вам таке спілкування. Досить багато чого залежить від нас самих, а це ставлення до себе. Якщо ми себе не цінимо і не поважаємо, тоді чому хтось повинен нас цінити і поважати? Отож, цініть себе і поважайте. Всім бажаю здорових відносин. До зустрічі!